Добрий день, пані та панове. Сьогодні у нас чергова модель кальяну від чергового українського бренду. Міг би я сказати, якби не сьогоднішній наш учасник Corp Hookah Genesis. Ви просили, тому прошу вас. Corp Hookah Genesis. До ваших послуг. От він стоїть. Зараз щелкну, і він буде розібраний, і ми його зберемо і поговоримо про його недоліки, якісь його моменти, пару слів з історії. Будемо бачити. Насправді у Genesis Hookah Corp з самого початку пішло все не так, як заведено. Достатньо подивитись на їх інстаграм-сторінку, що у них інстаграм-сторінка російською, при тому, що компанія заявлена наче українська. Написи на коробці також виконані російською. І окей, ми можемо це лише прийняти, враховуючи те, що вони вже давно-давно закрились і вже давно-давно не випускаються. В той момент, коли я сказав, що в компанії дуже багато чого пішло не так з самого початку, я зовсім-зовсім не перебільшив. Зараз на підзйомках побачите, як я його збираю. Я теж почну його збирати. Так, обережно, щоб вас не глушити скрипом. На підзйомках ви бачите всі запчастини в дрібних деталях. І хороший момент. Насправді тут достатньо якісні деталі. Непогана обробка. Всередині шов видно, окей, всередині шахти видно шов, але він не виділяється так особливо. Але видно його все-таки. Що у нас далі? У нас продувка схована тут всередину центральної частини. І для того, щоб шарики випали, треба відкрутити болтики. І це не найгірше рішення, скажімо так. Це, можна навіть сказати, непогане рішення. Єдине, що поліацеталь може зноситись в цьому сенсі і стати непридатною для закручування в неї цих болтиків. Накладка чимось схожа на моноліт Міка, насправді. Єдине, що тут вона розбирається, знімається, там вона не розбирається, не знімається, вона там цільна, але по вазі дуже схожа. На верхній частині шахти немає ребер жорсткості, про які я завжди кажу. Тобто, чесно скажу, дуже багато у нього є нюансів, за які хочеться сказати, я розумію, чому цей кальян не виправдав своїх очікувань. Звідси у мене особисто злітала чашка, на жаль, і не раз. Тому тут треба обережно саджати і якось думати над тим, як сюди саджати, не можна просто придавити і все. Воно злетить, зісковзне. Це теж нюанс, який треба враховувати. Тарілка достатньо непогана, але верхньою частиною шахти вона не повністю притискається. І треба ще якось докласти зусиль, прокручуючи саму тарілку, щоб докрутити її до того стану, коли вона зафіксується в одному положенні і вже буде остаточно вважатись закрученою. До того моменту ти будеш її крутити і нічого не зміниться. Вона буде крутитись безкінечно. Це такий нюанс, в якому я бачу недоробку, скажімо так, що можна було б все доробити в майбутньому, якби вони продовжили своє існування.
Далі. Зносостійкість у нас по тарілці. У нас по всій тарілці буде підзйомка. Є дрібненькі сліди використання, вугілля, там всякі подряпини, всілякі, я не знаю, що це, але загалом вигляд ще не мертвий, скажімо так. Загалом вона ще, якби ще трошки виглядала краще, то могла б стояти в залі. Але в такому стані вже ні. Ну, їй вже скільки років. Власне кажучи, ми і оцінюємо зносостійкість по тому, наскільки кальян витримує випробування часом. Продувка. Продувка тут цікава, чесно скажу, мені з самого початку запало в душу саме через продувку. По зносостійкості ще є нюанс, що тут на залізній частині накладки на шахту лишаються всякі подряпини, всякі, я не знаю навіть що це, але сліди лишаються. Прям удари, сліди, все. Будь-який контакт може призвести до відбитку. Відбитку, причому такого, що його вже не прибереш. Хіба що полірувати. Поліацеталь так само не сподобається. Вона глянцева, і на ній ти бачиш всі подряпини, всі удари, які пережив цей кальян. Далі, конектор. Конектор, я чесно кажу, не знаю, яким треба бути, щоб розташувати місце під конектор під шланг так, щоб він був майже горизонтальний. Ну, тобто він добре входить. Якщо притерти його, то він буде там триматись. Але ти не будеш притирати і твої гості не будуть постійно вставляти його, а він буде випадати. І це точно нюанс, який треба враховувати. Зараз ми буквально робимо огляд на помилки, яких можна уникнути в своїх моделях кальянів. Це буквально от нюанси, які треба враховувати, щоб твоя модель кальяну не провалилась. Конектор тут не магнітний, він чисто на притирці, і якщо просто вставити, то він просто і виймається. І буквально будь-що вийме його, якщо його не сильно вкручувати. І навіть якщо його сильно вкручувати, Він все одно випаде зі шлангу. Як це так можна було вигадати, зробити, я не знаю. Мундштук, очевидно, злизаний з того. Я не буду це казати, я не буду це озвучувати. Це просто очевидно, тут просто нічого не намальовано, але очевидно, звідки це взято, цей макет. І це ж треба було так погано злизати цей мундштук, що він заходить в шланг важче, ніж виходить. Тобто є у нас моделі мундштуків, які мені подобаються більше, є які подобаються менше. Але в будь-якому разі мені подобаються більше ті, які не вилітають зі шлангу. А цей я без коментарів. Це типу, я навіть не знаю, як це назвати. Я не думав, що наші українські виробники взагалі досягнуть колись одиниці за конектори. Але тут реально одиниця за конектори. Вони постійно випадають, вони постійно з усіма шлангами, прошу взяти до уваги, постійно випадають з усіма шлангами, нічого їм не допомагає. У Genesis була якась стратегія, і вони її дотримувалися. Але я її зрозуміти не можу. Це якась стратегія дуже деструктивна, прям дуже деструктивна. По зносостійкості, до речі, мундштук непоганий, але він ні на якому шлангу не тримається. Зовсім. Дифузор. Я не люблю дифузор, але щось про нього я сказати маю. І я скажу як мінімум те, що я ним не користуюсь. Чому? Тому що всередині орінги, які ніде не дістанеш, і які порвались. Їх там двоє, вони обидва порвались, і я запхав шматочок порваного туди, і він там лежить і щось там мінімально тримає під час куріння. Чи користуюся я ним? Ні.
Чи бачу я вірогідність того, що просто навіть шматки орінга зникнуть, і я не зможу підібрати інший орінг, і я не зможу користуватися дифузором? Так. І це точно удар по зносостійкості. Чи подобається мені це? Точно ні. Чи є у мене варіант якось по-іншому закріпити дифузор? Нема. Зносостійкість. У нас тут є сліди на шахті і на тарілці якоїсь подертості, якихось вуглів. Це у нас ще терпимо. Основний мінус по зносостійкості — це у нас конектор дифузора, тому що якщо я загублю шматочки орінга, які у мене лишились, я просто більше не зможу користуватись дифузором. Або мені треба буде якось дуже сильно паритись для того, щоб знайти їм заміну. Це точно не є окей, але всьому іншому я можу поставити зносостійкості позитивну оцінку. Конектори. Отут просто розвал. Ну, тобто, конектор дифузора ви самі знаєте, я вже неодноразово повторював. Конектор тут, нагадую, просто майже не тримається. Конектор тут майже не тримається. І тут може спокійно вилізти шланг з цього. Тобто, якщо воно не вилізе з кальяну, то вилізе зі шлангу. І сам конектор для чаші, він неодноразово мене підводив. Тобто, от, ця залізна верхня частина, вона є недоробленою. Тому я тут точно не можу поставити позитивну оцінку. Продувка за один раз. Є. Навіть непогано. Сухий шланг. Сухий шланг.
Там 104 кальян.
Водичка трошки попала, ну але в цілому знадобилось багато зусиль. Супер погану оцінку я не можу точно поставити. Фінальний наш тест — мокрий тютюн. Ну, ви все бачите. Пройшов на всі 100. Продувка у цього кальяну реально організована добре. На підзйомках ви все побачили. Я не знаю, що додати про цю модель. Я просто сподіваюсь, що якщо цей бренд до нас вернеться, то він вернеться з чимось більш продуманішим. У мене нема до нього негативу. Просто я його колись собі купив, цей кальян, і склав своє враження для того, щоб розказати його вам тепер.